Пропонуємо вам металопластикові вікна, двері та балкони. Акція до п'ятнадцятого листопада. До кожного вікна енергозбереження у подарунок. Також пропонуємо дитячі блокуючі замки на вікна, винос, обшивка та утеплення балконів, жалюзі вертикальні та горизонтальні, тканеві та захисні ролети, а також секційні ворота. Відсвяткуйте день народження вашої дитини, хрестини, дитячі випускні та інші свята разом з рестораном «Чотири сезони». Ми запропонуємо вам дитяче меню, аніматорів, фото та відеозйомку. Нехай ваші діти запам'ятають свято, дякуючи яскравому фільму. Здоров'я – це не питання виснажливих тренувань, глибокого розуму, спадкової схильності чи вдачі. Це питання вашого вибору. Замовляйте живу воду з доставкою до вас додому чи в офіс. Ресторан «Чотири сезони» пропонує не тільки смачну кухню, а й повний комплекс послуг для яскравого святкування вашого весілля, дня народження, ювілею та корпоративу. Дві бенкетні зали, фото та відеозйомка, сучасні ведучі, якісний звук, гаряча пропозиція, номер для молодят у подарунок. Агентство нерухомості «Піраміда» допоможе вам придбати, продати, взяти та здати в оренду житло в Борисполі та районі. Велика база пропозицій на всі фінансові можливості, індивідуальний підхід до кожного клієнта, безкоштовна консультація. ТОВ «Оцінка власності» надає послуги експертної оцінки нерухомості, земельних ділянок, бізнесу, дорожніх транспортних засобів для нотаріального оформлення цивільно-правових угод, договору купівлі-продажу, дарування, оренди майна та для подачі позовної заяви до суду. Консультація безкоштовна. Не встигли записати номер? Дивіться всі оголошення на сайті телеканалу «Бориспіль».